Вітаю, дітки! Послухайте потішку про маленьку мишку. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. А тепер давайте разом. Дивіться на картинку та промовляйте. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, малята! Дітки, коли малювала мишка? Зранку. А що вона намалювала? Три цукерки, два горішка. А куди сіла мишка? В куточок. А що вона там зробила? Смачний малюнок з'їла. Ви розумнички, вивчили потішку про мишку. До нових зустрічей!